На першому поверсі тут у нас є пічне опалення, ось така гостєва кімната, є у нас ось такий диванчик і ліворуч вихід до гаража. Його площа сімнадцять квадратних метрів, доволі вмістовний, де поміститься ваш автомобіль. Пройдемо тепер з вами на другий поверх. Бачимо з вами ось такі гарні та якісні сходи. Вони не круті, тож доволі зручно підніматися на другий поверх. Пройдемо з вами одразу до дитячої кімнати. Доволі така охайна, світленька. І поруч з нею у нас розташована друга кімната. Можна так сказати, ігрова зона, є телевізор, і можна буде розмістити комп'ютер, і тут також відпочивати. І тепер вам покажу невеличку терасу. Ось тут вона у нас розташована, є багато крісел, і також можна відпочивати. І звідси подивіться, який класний вигляд у нас іде на діляночку, де розташований сад. Це місце ідеально підійде для великої сім'ї, де панує тиша, затишок і спокій. А якщо б ви б хотіли придбати даний будинок, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд.